Добрий день! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Починаю відео з холодку, з винограду. Вже ось такі грона формуються. Це мої жоржини бордюрні, продовжують квітувати. І ще є бутони. Це така сама, тільки жовта, але вона крупніша, крупніший сам кущик і квітки. І теж багато ще бутонів. Лілійник відквітував мій, залишилися тільки сторчаки. Хай вони підсохнуть, і потім я їх позриваю, потім їх легше зривати, коли вони сухі. Це мої дубочки, почуваються добре, ростуть. Це дубочки ті, що я виростила з жолудів, які посадила минулого року восени прямо в ґрунт. А це той дубочок, що я висадила жолудь в горщик. Він одразу ж проріс. Ось на ньому ще минулорічні листочки. Потім я його весною посадила на це місце, і є вже свіжі прирости. Це моя м'ята розростається.
Це моя абрикоска. Я її посадила минулої осені, і вже вона ось така. Відквітувала моя лілія. Було на ній шість бутончиків, один чомусь засох, а п'ятеро були розпустилися. Це вже остання квітка на ній. Ось така вже хризантема. Вже схоже, є на ній бутончики формуються. І мій сонячник декоративний. Вже збирається квітувати. На цьому вже ось видно. Вже я ж чекаю, не дочекаюся, коли вони мене заквітують. У мене там було відео, де я показувала дві ділянки перекопані, і там я посадила на одній левкой, то це ця ділянка, на якій левкой спочатку не було, тепер бачу вже ось є сходи. Після дощів є й бур'яни, вони ще такі маленькі, їх ще важко виривати. Це мій морозко. А оце ось тут я посіяла іпомею. Вже ось такі сходи. Іпомея пурпурова повинна бути. Ну що ж, хай росте, будемо чекати.
Це наша калина. І тут же ось ця квіточка, в мене теж є відео, де я її висаджувала. І ще є бутони. Бутонів багато. Прижилося, все добре. А ось тут у мене рясно зійшов мак. Я його пізненько посадила, але думаю, що з цього щось вийде. Просто я за насіння забула і посіяла вже його в началі червня. У нас сьогодні знову спека, вже на сонці плюс двадцять сім. Завершувати відео буду знов біля винограду, щоб не так пекло. Покажу трішки неба. На даний момент сонце заховалося за хмару, але це ненадовго. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступних відео. Все буде Україна! Всім гарних урожаїв, всім всього найкращого. Па-па!